Портретов дятел бає, з-під корих комах виймає, окуляри вдіг на ніс, хай здоровим буде ліс. У лісочку є грибочок, грибочок вирос, из него деревья остались.
Мій рідний край, моя земля, велика-превелика, Є в, є в ній степи, ліси, поля, моря і гори, і ріки. Холодні й теплі є місця, північні і південні, там сніг і крига без кінця, а тут гаї зелені. Черевички. Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні й ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді, люба моя ненько, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Черевички червоніють, мов щічки палають, а думки мої ясніють, ніжки мов співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Кто лучшая подруга? Спросила себя вдруг. Наташа, Маша, Даша. Кто истинный верный друг? Наташа хорошистка, не раз дала списать. А Маша вот штангистка, поможет мышцы подкачать. А Дашин гардеробчик, как целый магазин, подарит модный топик, ты только попроси. Но все же, как бы ни были девчонки хороши, наилучшая подруга – та, кто поможет воплотить мечты. Все могут отвернуться, когда придет беда. Она с тобой останется вовек и навсегда. Она все время рядом, с ней не расстанусь я. Она как милый ангел, она – это мама моя.
У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над дубе том. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепям кругом. Идет направо — песни заводит, налево — сказки говорит. Там чудеса, там леший бродит, и э, там на невидимых дорожках следы невидимых зверей, избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Э, там о заре прихлынут в, э, а, на, на брег песчаный и пустой, при, э, и тридцать витязей прекрасных и выходят чередой из волн, выходят ясных.
И, и, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом идет, пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря. Баб, а, там Баба Я, э, там Баба Яга со ступою своею идет, бредет, э, бредет с, э, сама с собой, ну я не помню там рифму. Э, э, и я там был, и мед я пил. У, у, ду- у моря видел дуб зеленый. Под ним сидел и кот ученый, все сказки свои мне говорил. И, т- все, э, одну я ска- сказку помню эту, поведаю теперь я свету.
Дрімають села. Ясно ще осіннє сонце сяє, та холодом осіннім вже в повітрі потягає. Темнозелені садки дрімають вже без плоду, тихо гріються хатки, і верби гнуться в воду. Ще ліс не стогне тим важким осіннім довгим стоном. І ще стрілою ластівка звивається над загоном.
Ще не вмерла України і слава, і воля, ще нам, браття молодії, усміхнеться воля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, з козацького роду.
Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, телезвоник прозвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить.
У Дашуни дел мало, у Дашуни много дел. Утром брату помогала, вот утро конфеты ест. Вот у Даши сколько дела. Даша ела и пила, села с мамой посидела. Встала к бабушке пошла, перед сном сказала маме: вы меня здесь сам, я устала, не могу, я вам завтра помогу.
Осінь. Ось прийшла чудесна осінь, та вже дощик полива, і жучки збирають фрукти, груші, яблука. Повиває вітер віти, березові у парку. Ой, як гарно всій діброві у садку та у парку.
Сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе слово у серці, як зернятко в ниві.
Доброго ранку, сивої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, щедра, тепла, як батьківська хата.
Одеяло убежала, улетела простыня, и подушка, как игрушка, ускакала от меня. И за сечку, печку, печку, я за кичку так бежать и пипишку паковать. Я хочу описать чая, я самоваром побегай. Сіла киця мулася, а вико дивилася, хвостику махала, а діток зазивала. А где ж мої котята, сіли кошенята, що ж не, не може спати сілам кошенятам.